Вітаю! Розповсюдженою є думка, що українська культура має лише селянське коріння і їй бракує аристократизму. Сьогодні ж ми спробуємо спростувати це твердження, дослідивши життєвий шлях київського денді, неабиякого естета, поета-лірика Максима Рильського. Максим Рильський – нащадок двох різних родів. Батько – етнограф та публіцист Тадей Рильський, був сином багатого польського пана Розеслава Рильського і княжни Трубецької. Чоловік походив зі шляхетської польської родини, однак обрав бути українцем. Матір – проста селянка Меладія Федорівна, яку читати і писати навчив чоловік. У батька це був другий шлюб, тож на час народження Максима йому було вже 54 роки. У родині панувала українська культура. Батько вчив сина читати і писати українською, що було тоді нетиповим явищем, адже у школах викладали тільки російською. Малого Максима хрестили у православному храмі. Ім'я батько обрав на честь героя Коліївщини Максима Залізняка, а старших синів було названо на честь Богдана Хмельницького та Івана Мазепи. До речі, старші брати замінили Максиму рано вмерлого батька. Його не стало, коли поетові було лише 8 років. Максим ріс в оточенні видатних представників київської інтелігенції – Лисенків, Старицьких, Косачів, Ревуцьких. Його родина була однією з тих небагатьох сімей інтелігентів у Києві, де розмовляли українською мовою, не переходячи на російську навіть при гостях. А це вже була громадянська позиція. Писати вірші майбутній поет почав рано. У 7 років він вже спробував написати першу поезію, а 15-річним гімназистом видав першу збірку «На Білих островах», яку відзначили навіть вимогливі критики. До збірки входило 57 поезій. У свої юні роки Рильський був зухвалим, оригінальним і вигадливим підлітком. Він писав не лише поезії, а й пробував себе в прозі. Його прозові тексти романтично-декадентські. Напевно, найяскравіший з-поміж них «Веселі брати», де описується життя заможних гультяїв, які нудьгують і віддаються вигадливим насолодам. Рильський навчався на медичному факультеті Київського університету Святого Володимира, потім на історико-філологічному факультеті Народного університету в Києві, але жодного з них не закінчив. Проте письменник активно займався самоосвітою, вивченням мов та музикою. Мало хто знає, але Максим Тадейович чудово грав на фортепіано.
Музики вчив його сам Микола Лисенко, батьків друг, у родині якого малий Максим довгий час жив. Рильський назвав композитора сонцем української музики й присвятив йому кілька віршів. 10 років свого життя поет віддав вчителюванню. Він працював у сільській школі, а також у Київській залізничній школі, в Українському інституті лінгвістичної освіти. Саме у часи вчителювання в Києві Рильський зустрів своє кохання та майбутню дружину. В столиці він не мав де жити. Щоб якось улаштуватися, пішов до свого односельця Івана Очкуренка, який вже давно мешкав в місті. Двері йому відчинила дружина Івана, Катерина Миколаївна. Вона запропонувала почекати господаря у вітальні. У кімнаті стояло фортепіано. Зрештою, занудившись, Рильський сів за рояль. У кімнату зайшла Катерина і тихо заспівала. Так почався їх роман. Катерина, старша за Максима на 9 років, турбувалася про нього як про рідну людину. Зрештою, Максим попросив Катерину вийти за нього заміж. Та вона поставила лише одну умову – всиновити її шестирічного сина Жоржа. Поет погодився. До речі, Катерина була вихованкою Інституту шляхетних дівчат. Її зовнішній вигляд та інтелігентність завжди захоплювали. Навіть вдома вона була на підборах. У шлюбі у них народився син Богдан. Подружжя Рильських прожило довге і щасливе життя. Проте був один епізод, коли Максим Тадейович не зміг зберегти подружню вірність. У нього був роман з молодим хіміком Валерією Познанською. Коли про роман стало відомо рідним, син Богдан довго не міг пробачити батькові зраду. Він гнівався на нього. Тоді на захист Рильського стала дружина. Вона сказала, що син не має права судити батька. Хоч добре розуміла, що це випробування на вірність вона витримала, він же оступився. Максим Тадейович був безмежно вдячний дружині за те, що вона пробачила йому, а сам порвав із коханкою. Кар'єру поета Максим Тадейович починав як символіст, але знайомство з Миколою Зеровим розвинуло в поетові інший напрям – неокласицизм. Так Максим Рильський належав до мистецького угрупування неокласиків. Рильський, як і загалом неокласики, у своїх творах звертається до європейської традиції, до грецьких муз і богів, до класичних форм і тим самим робить бунт проти традиції та консерватизму. Через відірваність поезій Рильського від сучасних проблем соціалістичного життя починаються переслідування офіційною критикою. Ми добре знаємо про арешти та розстріли інтелігенції в межах сталінських чисток. Не оминуло це і Максима Тадейовича, хоч і відбувся він порівняно легко.
Його заарештували просто в день народження. Поета-неокласика Максима Рильського, який 19 березня 1931 року відзначав 36 років, доправили у Лук'янівське СІЗО Києва вночі під конвоєм НКВД. Вдома залишилася перелякана дружина з дітьми. Від цього дня Максим Рильський – український контрреволюціонер, в якого попереду були допити та ув'язнення. Насправді Рильський не зробив нічого забороненого, він просто не писав про партію, революцію, новітню країну рад. А також потрапив у компанію неокласиків, це згодом розстріляні Зеров, Драй-Хмара та інші. Рильського протримали у в'язниці майже рік. У перший день на волі під час прогулянки парком поет знепритомнів. Він зробив, можливо, найважчий вибір у своєму житті – обрав лояльність до радянської влади. Після арешту в поезії Рильського стається злам. У першій збірці після цього «Знак Терезів» з'являється самозаперечення. Рильський ламає і улюблені топоси, і береться за нову тематику. Тим самим потрапляє на гачок режиму. Хоч Максим Рильський і був придворним поетом, його поезії друкувалися напрочуд мало. Також відомо, що письменника не раз хотіли розстріляти. Щоб не думати про цей жах, він поринає у художній переклад. За офіційними даними, Максим Рильський перекладав з 17 мов, а в картотеці налічили 40 мов. Попит перевищував пропозицію, оскільки художню літературу бажали читати тільки в перекладах цього поета. Сьогодні ім'я Максим Рильський – це еталон для рівня поетичного перекладу. Якщо ж переклад не відповідає цій планці, кажуть «не Рильський». Письменник захоплювався мисливством та рибальством. Мисливство було для поета можливістю розслабитися та втекти у ліс від постійного контролю влади. На відпочинок він любив приїжджати до Ірпеня. У нього там був навіть власний будинок, у якому відбувалося чимало цікавих зустрічей. Тут гостювали Сосюра, Малишко і багато інших видатних українських діячів. Максим Рильський товаришував з Остапом Вишнею та Павлом Тичиною, спілкувався з Олександром Довженком. Разом з друзями він полюбляв ходити на полювання, а вони називали його Максим Золоте Серце. І це виправдано. Після смерті старшого брата Івана Максим Рильський став опікуном для його дітей і виховував їх як рідних. Навіть попри лояльність Рильського до радянської влади, цензура не давала спокою поетові. Після Другої світової у школах учителі отримали вказівку заставити школярів заклеїти ті сторінки підручників, на яких була надрукована біографія і твори Рильського, а деякі його збірки були заборонені.
Лише після смерті Сталіна поет зміг знову писати без цензури. У цей час Рильський почав подорожувати Європою. Побував за кордоном у Польщі, Чехії, Франції, Болгарії, Австрії, а власним автомобілем об'їхав усю Україну. До останнього дня поет працював, незважаючи на невиліковну хворобу рак підшлункової залози. Помер Максим Рильський 24 липня 1964 року. Він пережив свою кохану дружину на кілька років, був похований у Києві на Байковому кладовищі. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Незабаром зустрінемось знов.